Всім доброго дня! Розповім про чудову пропозицію на серію проти перших ознак старіння від 35 плюс. Це ось така серія Optimals Age Revive з SPF 15, денний кремчик іде. Тут є флавоноїди червоної смородини, які захищають шкіру від передчасного старіння, наслідків ультрафіолетового випромінювання, а також мінерали, цукри і амінокислоти з листя берези сріблястої, що запобігає гіперпігментації, і технологія Multi Renewal 8, що відновлює еластичність і пружність шкіри. Зі знижкою ось 329 гривень. Також є нічний крем антивіковий і крем для шкіри навколо очей, також зі знижкою. Якщо купити денний нічний крем, то набор 529 гривень. Якщо купити три засоби, 565. Це дуже вигідний набор. Тільки в цьому каталозі. Кому потрібно, пишіть заздалегідь. Можна взяти пробнички. Пробники є в наявності. Кремчик дуже класний, я вже спробувала.